Так, привітики. Буде дуже швиденький огляд книги, власне, тому що йду до власниці на день народження і маю повернути книгу, так обумовлено. Там, може, це й не найкраще, що я маю типу, віддавати книжку власниці в її день народження, але у нас є окремий подарунок, і вона сказала, добре, що ви принесете книжку. Тож, книжка «Кассандра курить папіроси». О, <laughs> не тою стороною, ось так, «Кассандра курить папіроси». У цієї книжки, власне, є історія. Саме у книжки, не у історії, яка <laughs> написана в цій книжці. Цю книжку моя подруга купила у Львові. Ця книжка надрукована в двадцять п'ятому році. І, власне, отут от в книжці написано, я зроблю вам фоточку, вставлю. Я десь бачила, що вона надрукована в Харкові. А, тобто друкарня в Харкові. І це неймовірно. Неймовірно, наскільки Харків у нас сильний, наскільки там сильні люди живуть, які, не дивлячись на постійні бомбардування і ці тортури, не знаю, як вони взагалі ще при пам'яті, там, при розумі, але вони ще й друкують ось такі класні книжки. Ай, <laughs> не можу сказати, що пахне Харковом, але пахне доброю книжкою. Подруга її купила у Львові на книжковому ярмарку, який був восени. Ну, тобто це було чотири місяці тому чи щось таке. І якраз в той день бомбили Львів. Бомбили дуже сильно, що вони прям ночували в бомбосховищах. Подруга живе тут, в Талліні, в Естонії, але вона їздила до батьків у Львів і, власне, вона хотіла потрапити на цю книжкову ярмарку. І ось ось ця книжка, я ще раз хочу вам її показати, тому що я реально дуже пишаюсь тим, що мені дістався оцей паперовий екземпляр саме з цієї виставки, саме цієї книжки. «Кассандра курить папіроси». Про що ця книга? Про Київ. Я дуже хотіла її почитати, і вона наразі популярна. На мою власну думку, так, щоб сильно не спойлерити, спробувати, тому що історія реально тримає. Взагалі, я її заковтнула за два дні. <laughs> Тож, історія реально тримає, можу вам сказати. Не можу сказати, що вона легко заходить. Книжка досить тяжка психологічно, особливо, якщо вас щось з'єднує з Києвом, споріднене, та? Якщо ви там народились, виросли і прожили майже все своє життя, то це може, то ця книжка може бути трошки тяжкою, тому що тяжко читати, як руйнують твоє місто. Власне, зараз відбувається те саме. Історія повторюється, нічого, на жаль, не змінюється, так само, як і в книжці Скоропадського. <laughs> Так, я зробила огляд, не пам'ятаю давненько коли, але все одно воно залишається тим самим, історія циклічна, і чомусь нас нічого не вчить. І, власне, книжка мене розчарувала десь сторінок, певно, десять до кінця. І, а може, навіть трошки більше, трошки менше, знаєте, Коли тільки ви... Ох, я не хочу спойлерити, не буду спойлерити, але для мене тільки одна героїня виявилася адекватною і нормальною при пам'яті, при розумі і при всьому. Решта, ну, вони не відповідають моєму світогляду, і я би так точно не вчинила. Хоча кінець, ну, з заявкою на хеппі-енд, те, що... Не буду, добре, не буду, не буду з заявкою на хеппі-енд. Побачите самі. І історія насправді класна, про сама історія, про дівчину, яка така талановита, вона пробиває собі дорогу в медичній кар'єрі, ніхто не пропускає жінок, а от вона досягла, змогла, як вона все ж таки в медицині добивається якихось успіхів, чи не добивається, побачите в книзі. І з другого боку, як вона допомагає, не дивлячись на політичні погляди. Вона допомагає всім, вона типу медик. Ось, і наскільки це в неї, які переживання в неї це викликає, як вона з цим живе. Дуже цікава книжка, дуже цікавий погляд, мені сподобався. Мені книга дуже сподобалась. Якщо у вас буде нагода почитати, взяти там в бібліотеці, купити, дуже, дуже прошу вас купити, якщо у вас є нагода, якщо є можливість підтримати все ж таки українську книгу і українську справу. Нехай, нехай вона живе. Бо якщо не будемо купувати книжок, то хто як не ми? Хто як не ми? Якщо ви не донатите особливо, наприклад, я не сильно доначу. От хіба йду до цієї подруги на день народження, я знаю, що вона там співпрацює з певним фондом, а цей фонд – це ще декілька її подруг, і вони напряму допомагають. Вона сказала, не треба мені ніяких подарунків, все на донати. Окей, подарунок ми приготували, але й донат теж відправили. Таким людям я довіряю. А якщо це просто якісь фонди, навіть блогери-мільйонники, м-м, ні. Я надаю перевагу підтримувати українські бізнеси, а особливо ось книжкову справу. Ось так, ось така історія, ось така книга. Раджу вам почитати. Добре, будемо бігти, бо наша метро-електричка за декілька хвилин, і ми маємо вже виходити. Все. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу підписатись, поставити вподобайку і гарного нам дня!